Ось так із національного гімну і хвилини мовчання за загиблими українськими солдатами починається виборчий процес на дільниці в гуртожитку НУВГП. Тут, згідно списків, сьогодні має проголосувати трохи більше двох тисяч людей.
Ні, провокацій не очікуємо, настрій хороший, тому що гарно забезпечена і, ну, і організована процес виборів, і чергує і багато спостерігачів у нас на дільниці, і, і спостерігачі з О Б С Є, міжнародні спостерігачі.
Зранку на цю дільницю приїхало одразу кілька міжнародних спостерігачів. Кажуть, день у них сьогодні доволі насичений.
Мы будем посещать около десять-пятнадцать участков, будем смотреть, как проходит процесс голосования. Тоже смотрим, как весь процесс проходит. Прозрачный, понятный, порядочный ли процесс. Поскольку я сама тоже из Латвии, я знаю, насколько насколько трудная ситуация сейчас в Украине с агрессией из Российской Федерации. Из-за этого я тоже чувствовала, что я должна приехать и ну, как-то помочь и поддерживать вашу демократию.
Після відкриття на дільницю одразу почали йти виборці. Усі вони вірять у зміни на краще після обрання нового президента, а от голосують переважно не за те, що кандидат написав у передвиборчій програмі, а за особу, яка чимось відзначилась в розбудові України.
Я вибирала цю людину, яка, на мою думку, найбільше зробила для України. Тобто по справах їх я вибирала.
У деяких кандидатів досить таки схожі е, їхні програми, але скоріше за все голосував за, за те, щоб в Україні все було добре, скажімо так, щоб родини за своїми, е, за своїми синами і батьками не плакали.
Вірю і надіюсь, що щось зміниться на краще, так як такі відбулися події в Україні. То дуже надіюсь на те, що щось зміниться на краще. Я більше керувався на те, кого я знаю, і якби наскільки я досвідчений раніше про нього.
Дуже мені сподобалось те, що зараз молодь дуже гарно налаштована на зміни, вони досить понімають. А от старше покоління, воно якось трохи пасивне, але я вважаю те, що ну, якби мали бути якісь діти, внуки, які якби їм щось доказали, але це має бути тільки їхнє хотіння щось почути.
До слова, останній тиждень в інтернеті українців закликали до всеукраїнського виборчого флешмобу, тобто на виборчі дільниці просили прийти у вишиванках. На цій дільниці, на жаль, це поки що рідкість, а от більшість членів комісії таки вдягнулись у національні сорочки.
Для мене це насправді свято, і я вважаю себе українкою, хоч тато в мене вірмен, але мама українка, я тут народилася, це моя батьківщина, я люблю Україну.
Станом на дванадцяту годину на цій дільниці із трохи більше двох тисяч виборців проголосувало більше трьох сотень людей. Більшого ажіотажу тут чекають по обіді. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».